Це борщ, який пахне літом та селом. Він не яскраво червоний, а сонячно-жовтогарячий, густий і неймовірно наваристий. Саме такий готували наші бабусі. Для цього борщу ми беремо все найсвіжіше, що дає нам осінь. Ось, наприклад, наш бурячок, нарізаний соломкою. Ніжну капусту також нарізаємо тонкою соломкою. А ось і решта овочів з городу – картопля, цибуля, морква та солодкий болгарський перець. Для ідеальної засмажки нам знадобиться трохи олії. Ось вони, наші головні інгредієнти, готові до приготування. У чаші мультиварки обсмажуємо цибулю і моркву, щоб вони віддали свій аромат. А ось і наш головний секрет. Він піде у цю чарівну засмажку. Замість томатної пасти ми візьмемо стиглий свіжий помідор, натираємо його прямо з соком і зернятками, адже саме вони дають той неповторний аромат, який ми всі пам'ятаємо з дитинства, коли приїжджали до бабусі в гості. До нашої засмажки додаємо всі овочі, заливаємо водою, солимо та перемішуємо. А все інше зробить наша помічниця. У когось мультиварка, у нас мультиварка-скороварка, але можна борщ приготувати і на плиті, трішки адаптувавши рецепт. Наш борщ готовий. Подивіться, який насичений колір він має, без жодної краплі консервованої пасти. Подаємо наш ароматний борщ. Він смакує найкраще зі сметаною та запашним чорним хлібом. Можна з пампушками, а якщо йому дати настоятися до завтра, він стане ще смачніше і отримає особливий насичений смак, особливо, коли їсти його холодним ранньою осінню, коли на дворі ще дуже тепло. Смачного!